Горобчик, де ти заховалася?
Да. Я ось последню баночку закриваю.
Нашу.
Ну, тушонку ж варить, в мене м'ясо остило. Сьогодні утром приї... приїхала, порізала все, то все ж закриваю.
Це тушоночка буде?
Да.
Я понял. Тут сім часов ранку.
То що, а як мені надо було?
Да.
Отдых отдыхом, ну, гості гостями, а робота робота.
Що там завтра буде акція?
Яка акція?
Як яка? Найди пальця в тушонці і виграєш мільйон.
Ні.
Чи пальця не було?
Не було там.
Зажило вже?
Да.
Ну, покажи, де там. А, зажило. Ти трошки нігтика врізала.
Да.
Ну, бідолашечка. Ми тебе щас до доктора відвеземо.
Да.
Я поняв. І що це тушоночка?
Да.
Я поняв. Як вчора віддихнула?
Нормально.
Похмелилась?
Ні, то я ще ж в п'ять часов приїхала додому.
Да?
Я ж ще м'ясо різала.
І що, п'яна за руль?
То в мене оператор не п'є.
Да?
Да.
Що не п'ющий?
Ні.
А ти випила.
Яка разниця?
Трошки винця хорошого.
Да. Да. Трошки винця можна.
Я поняв. Аж там вояка.
Нічого, нормально.
Нормально. Це йоски дома не було.
Я не знаю.
Не знаєш. Пару год.
Да.
Я по... Тут не любовник?
Ні.
Точно!
Точно.
А має любовник?
Ні.
Любовник, значить, очки засіяли, любовник.
Не любовник.
А, любовник.
Все, давай. Бо мені
А ти хоч спала?
спала.
А з любовником?
Ні.
Сама.
З дітьми.
А любовник?
Нема ніякого любовника, з себе поприкалували.
Щось ти, ти, ти брешеш.
Сам ти брешеш.
Очки сіяють, це щось, щось було нечисте.
Ну, заканчуй вже.
Ну, стидно, коли видно.
Блядь, Серега, давай, ти кричиш время.
Яке время?
Ти сказав, що вже їхати надо.
Куди їхать? Де любовник?
Нема любовника, все, жива.
Да?
Да. Не обрізай.
А наш ти в ящики?
В автоклав, щоб було удобніше, да.
Переносить? Я поняв. То ти вчора гульнула добре.
Та блін, яка разниця, господи, що ти, блядь, прицепився?
Люди питають.
Ну то яка їм разниця, хай вони гуляють.
Я ніч не спав, за те переживав.
Ой.
Не матюкайся, не виростеш.
Ну то не виводь.
А, то то все таки нечисте, все таки нечисте, то було.
Все. Коротше, роби, я тут.